Зберігай пост 10 перших головних кроків для життя в Америці. Роздрукуй собі форму i94, чим побільше екземплярів, її потрібно всюди. В будь-якому великому супермаркеті можеш купити сім-карту. В мене Mint, це дешево, нормальні умови, інтернет також.
В адміністрації соціального забезпечення подається на Social Security Number. Це як наш ідентифікаційний код. Він видається один раз і на все життя. Це займає приблизно 2 тижні. Заповнюєте заявку на місці SS5 і заносите туди разом з паспортом і формою i94. Для всіх членів вашої сім'ї потрібно подати форму I-765, це Work Permit, дозвіл на роботу. Не звертайте увагу, чи є маленька дитина у вас, чи з вами пенсіонер, який там не буде працювати, чи не може. Цей документ варто мати всім. Потрібно відкрити банківський рахунок. Можна відкрити в українському банку, я відкрила в Wells Fargo, для того, щоб чим поскорше починати кредитну історію. Згідно з програмою United for Ukraine, вам потрібно здати аналіз на туберкульоз, доробити тут на місці всі вакцини або мати з собою документи, що ви їх маєте, а також сертифікати про ковід-вакцинацію повну. Мушу включити цей пункт, тому що спілкуюся з багатьма. Поставити менталку на місце. Work Permit, дозвіл на роботу, може проходити навіть і до 2 місяців. Вам не варто чекати, поки він прийде. Одразу шукайте роботу. Поки ви її знайдете, поки пройдете інтерв'ю, отримаєте документ. Запишіться в школу ESL English Second Language Near Me. Можете написати ось так, як тут, в Google. Ця школа безкоштовна, навчають англійської мови для всіх старших, класні умови і дуже багато хороших бонусів. В Каліфорнії абсолютно ніяк без автомобіля, тому старайтеся чим поскорше здати іспит на водіння. Його можна здавати, до речі, онлайн. І пізніше вчіться водити, якщо ви ніколи не їздили. Тут є багато інструкторів, які спілкуються вашою мовою. Не переживайте. На самому іспиті вам знання англійської мови потрібно мінімальні, просто 15 слів і все. Знайте, у вас все вийде. Вірте в себе, ідіть вперед. Буде тяжко, це 100%, але ви зможете, повірте.